Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сьогодні заїхав у Кам'янське. У центральному парку дітей просто тьма.
Давайте поаплодуємо нашим неймовірним, красивим, сміливим, щирим дітям.
День захисту дітей, по-перше, встановлюють рекорд.
Ніхто не має права руйнувати дитинство в Україні. Повернуться додому всі родини, всі діти до батьківського гнізда.
Сьогодні в Кам'янському дітки будуть танцювати свій шкільний вальс, випускний вальс, за всіх тих діток, які не зможуть його станцювати.
Сьогодні свій шкільний вальс не станцювало дуже багато шкіл України. Харків, Маріуполь, Буча, Ірпінь, Ізюм, Херсон, Авдіївка. Єлизавета, Харків.
Доброго ранку, Україно! Мене звати Подшивалова Єлизавета. Я харків'янка. Через російську агресію мені не вдалося станцювати свій омріяний шкільний вальс на порозі своєї школи.
Ніка, Авдіївка.
Ми обіцяємо повернутися після перемоги і виконати вальс на подвір'ї школи у мирній Україні.
Юля, Авдіївка.
А поки передаємо естафету випускникам міста Кам'янського, щоб вони виконали вальс за всіх випускників України. Ми переможемо!
Втамуй мою спрагу своїми вустами. Моє серце палає,
Вищі ручки! Україна!
моє серце
Оплески нашим дітям!
палає, серце я без тебе хочу і два дні.
Саме тут, в Кам'янському, я зустрів Настю. Настя – вчитель з Маріуполя, з п'ятої школи на східному мікрорайоні. Вона теж виїхала, вона виїхала 16 березня і зараз навчає діточок в Кам'янському. Настя, доброго дня.
Доброго дня.
Скажи, як давно ти працюєш в Кам'янському?
Я працюю в місті Кам'янське з 1 вересня.
1 вересня.
Вже рік, так, навчальний.
А чому ти навчаєш діток?
Навчаю математиці. В мене зараз є свій клас. Я класний керівник 10 класу. В наступному році в нас буде випускний.
Круто. Слухай, а скажи, а сьогодні дітки танцювали вальс, да? Які в тебе емоції від того, що ти бачила, і які в тебе відчуття від того, що минулого року наші дітки не танцювали вальс?
Так, мені дуже прикро, що війна забрала в наших дітей свято, забрала дитинство, ця війна. І я рада, що хоча б в цих дітей це свято все ж таки було. Але вони в нас вкрали дитинство в наших дітей, але вони не вкрали віру у перемогу. Тому я сподіваюся, що після перемоги ми повернемось додому і все ж таки наші маріупольські діти станцюють останній вальс.
Скажи мені, будь ласочка, а що ти будеш робити в день, коли ми переможемо?
Я буду <laughs> танцювати і пригати від щастя. Ну і обов'язково якнайшвидше поїду додому.
Слухайте, ну, зізнаюсь, Настя насправді з Маріуполя, але ще вона моя підписниця в Telegram, тому я знав, що вона буде тут, я знав, де її знайти. Але ж такі маленькі лайфхаки допомагають маріупольцям знаходити один одного в будь-якому місті нашої держави. До речі, сьогодні ввечері в Кам'янському ми будемо зустрічатися саме маріупольцями, саме підписниками мого Telegram-каналу та просто маріупольцями. Будемо спілкуватися про наше місто, нам є що згадати, і в нас дуже багато планів, які ми повинні втілити в життя.